Казка «Кмітливий осел і незграбний вовк». Одного разу осел на ім'я Вухань пасся на лузі поблизу лісу. Та раптом він помітив, як у тіні дерев хтось ховається. Це був вовк на ім'я Гризун, який тихо крадькома наближався до нього. Вухань одразу зрозумів, що вовк надумав його з'їсти, і швидко придумав план. Він почав кульгати, немов його копито було сильно пошкоджене, і застогнав від болю. «Що з тобою, осле?» – зупинився вовк і запитав, прикидаючись турботливим. «Ой, лишенько», – простогнав вухань, – «я наступив на гострий терен і не можу йти. Благаю, допоможи його витягти. Якщо не витягнеш, то й терен застрягне у твоєму горлі, коли ти мене з'їси», – додав він хитро. Вовк замислився. Ну що ж, осел має рацію. Не хочеться вдавитися колючкою під час обіду, подумав він і підійшов ближче. «Підійми копито», – сказав гризун, готуючись витягати уявний терен. Вухань підняв ногу, і вовк почав уважно дивитися на копито, ретельно шукаючи терен, але так і не знайшов. І саме в ту мить вухань як дав копитцем вовку прямо в груди. Гризун відлетів на кілька метрів, перекинувся і звалився на землю. Ледве підвівся, тримаючись за бік від болю. А вухань, поки вовк приходив до тями, щодуху помчав до найближчого села. «Ось так мені й треба», – пробурмотів гризун, ховаючись у кущах. «Я ж вовк, не лікар». Кінець казки.